28 листопада мережу облетіла новина про отруєння дружини Буданова. Її терміново госпіталізували до лікарні, а експерт навіть припустив, чим і як могли отруїти обраницю головного розвідника України. Але що відомо про саму Маріанну та як їй вдалося завоювати серце Буданова, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поруч 24 на 7. Так про стосунки з дружиною розповідає головний розвідник України Кирило Буданов. З першого дня повномасштабного вторгнення цим двом будинок змінив кабінет і таким чином вдалося не розлучатися надовго навіть в умовах війни. Але як Маріанні вдалося завоювати серце того, хто наводить жах на росіян, відомо не усім, та й взагалі про саму неї інформації не так багато. Але деякі факти вас здивують. Разом ці двоє уже 10 років і різниця у віці становить 7 років. Познайомилися перед початком Майдану у 2013 році. Вже за кілька місяців Маріанна отримала пропозицію руки та серця. До слова, це друга дружина Буданова. З першою він побрався у 2009 році, а от коли розлучився і чому, невідомо. Спокійним сімейне життя Маріанни і Кирила не було ніколи, адже вже тоді він працював у розвідці. Ось як сама жінка коментує життя своєї родини. Треба розуміти, що мирного часу як такого для моєї родини майже не було. Через кілька місяців після того, як я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, почали розгортатися драматичні події на Майдані. Потім, як ви знаєте, все пішло-поїхало. Анексія Криму, бої на Донбасі, згодом почалася АТО, куди Кирила відправили одним із перших. Я звикла жити в постійному стані підготовки і очікування, тому для мене перші дні вторгнення не стали потрясінням. Дружина Буданова зазначила, що страху давно немає, адже вже пережила 3 поранення чоловіка, одне з яких було тяжким, тож морально завжди готова до будь-яких сценаріїв. Допомагає опанувати емоції, зізнається, і освіта психолога. Раніше, коли він їздив у АТО, ми могли не бачитися і по 3 місяці, не спілкуватися тижнями, коли був на бойових завданнях. Ще тоді я навчилася контролювати емоції. Знаєте, людина така істота, яка до всього звикає. Як психолог за освітою можу підтвердити, що для виникнення звички потрібен 21 день, а для її закріплення в середньому 60. Абсолютна правда, яку я перевірила особисто. До слова, сама Маріанна розповідає, що багато вчилася, аби отримати магістерський ступень із психології, а коли почалася АТО, стала волонтеркою. Нею, зізнавалася в інтерв'ю Ель, вона стала випадково, коли провідувала Кирила у госпіталі після поранення і познайомилася з командою волонтерів та медиків. Поранених тоді було багато, а рук критично не вистачало. Ми займалися буквально всім – від медикаментів і постачання їжі до прогулянок із пораненими, котрі не могли ходити. Пригадую бійця без ніг, якому привезли ще ті перші пробні пластикові протези, Як вони йому натирали до крові кукси, але він був щасливий, що може ходити. Я щодня ходила у шпиталь на 8:30, знала вже всіх, від охоронців, котрі пропускали через ворота фортеці, а не центральний вхід, до всіх лікарів. Там сформувалася ніби друга сім'я. Пам'ятаю, що тоді для мене справжнє життя було у стінах шпиталю, а не за його межами. Під час повномасштабної війни Маріанна продовжила волонтерити, допомагала людям комунікувати з перевіреними благодійними фондами. А от зараз жінка взагалі не веде соцмережі та й в принципі не дуже публічна. На давно закинутому акаунті фото небагато, вона рідко з'являлася на публіці раніше, а своє перше велике інтерв'ю дала у 2022 році виданню «Елі», але відомо, що у минулому дівчина подавалася у політику і балотувалася у депутати від партії Віталія Кличка «Удар», але її до ради не обрали. Однак від червня 2021 року вона стала радницею мера Києва Віталія Кличка з питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Зазначає, проти політичної кар'єри чоловік не виступав, а під час повномасштабної війни робота стала, але Маріанна продовжувала вирішувати певні робочі питання, тільки тепер віддалено. Виникли нові завдання і нові обов'язки, спричинені війною. Київ має жити, забезпечувати людей усім необхідним, вирішувати всі поточні критичні ситуації. Ми не можемо зупинитися тільки тому, що триває війна. Як ви пам'ятаєте, у перші дні вторгнення люди масово виїжджали, все зачинялося. Але навіть у такій ситуації ми проводили наради в Zoom і вирішували нагальні питання, коли в людей була паніка, коли під ракетними ударами кияни ховалися в метро й бомбосховищах. Усі працювали заради однієї мети. Місто не мало права зупинитися. Ну і зрозуміло, що про те, що буде повномасштабна війна, Маріанна добре знала. Ввечері 23 лютого зібрала речі і поїхала з чоловіком на роботу. Відтоді ці двоє нерозлучні. Дружина Буданова зізналася, що навіть бачила перші приготування до боїв із росіянами. Ввечері 23 лютого чоловік сказав мені, що о 5 ранку почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу, і з того часу ми перебуваємо не вдома. Сказати, що готувалася якось особливо, не можу. Документи, телефони, комплект одягу на певний час, з тим і поїхали. Уже ввечері я спостерігала за підготовкою перших груп спецпризначенців, які мали вирушити у Гостомель за видачею зброї і амуніції. Усі перебували в очікуванні. О 12-й ночі хлопці їли гамбургери з Макдональдс і були готові до бою. Але зізнається, бачила багато, але що стосується державної таємниці чи інформації під грифом «секретно» не лізе. А порада дає чоловікові лише, коли той сам просить. До життя у кабінеті теж звикла, там же колись мало не попрощалася із життям. Кирило Олексійович за кілька стін від мене перебував на нараді, а я зайшла в одну з кімнат почитати деякі документи. Зняла черевики і прилягла на диван навпроти вікна. І за кілька хвилин я чую звук, який не сплутаєш ні з чим. Звук прильоту ракети. Я боса із черевиками в одній руці, з документами в іншій. Це може здатися дивним, але першою в моїй голові тоді промайнула думка: треба прикрити обличчя, тоді, якщо і помру, то хоча б з непосіченим лицем. Я була готова до всього, але не очікувала, що в повітрі стоятиме густий, мов туман, сірий пил.
Від нього відразу червоніють очі і йде сильний їдкий запах. Я згадала, що треба дихати носом, аби маленькі частинки скла не потрапили у трахею. У цей момент я вибігла до дверей. Кирило Олексійович біг мені назустріч. Цього дня ми втратили нашого побратима. Про втрачене майно я навіть не говорю, бо все матеріальне нівелюється під час війни. Але навіть у такі моменти родина встигала пожартувати. Пам'ятаю, як один із перших днів вторгнення увімкнувся сигнал повітряної тривоги, мене повалили на підлогу, зверху був Кирило Олексійович, а на ньому ще з десяток хлопців. І я кричу: «Господи, Боже мій, якщо мене не вб'є ракета, то ви точно задушите». Але через це у Маріани мало друзів і дуже вузьке коло спілкування. Каже, і не тому, що не хоче спілкуватися чи зазналась, а тому, що вона, по суті, ходяча небезпека. Після всіх пережитих замахів на нашу родину, на мого чоловіка, на мене, ми інакше сприймаємо кожен день свого життя. У моменти, коли тебе намагаються вбити, викрасти, підірвати авто чи вирізати двері у твоїй квартирі, ти вже починаєш думати не тільки про себе. У мене дуже вузьке коло спілкування, не тому, що якась не така, а тому, що піклуюся про близьких, які завжди будуть наражатися на небезпеку через спілкування зі мною. Скільки довелося усього пережити замахів, Маріанна не розповідає, але 28 листопада дружину розвідника знову намагалися вбити. Цього разу, швидше за все, отруїли їжу важкими металами. Це вже підтвердили у розвідці, але поки без подробиць. Думки в експертів розділилися. Усі певні, що ноги ростуть з Росії, а політтехнолог Сергій Гайдай впевнений, що Маріанну Буданову намагалися отруїти новачком, який так люблять використовувати росіяни проти своїх ворогів.
Саме отруєння і отрути – це основна, якщо можна так сказати, фішка ще радянських спецслужб, починаючи ще з часів створення Радянського Союзу. У них є такий інструмент, як отруєння, отрути, різні дуже, починаючи з новачка і іншого для тих, кого вони вважають ворогами. Мабуть, пан Буданов і його сім'я є для них такою ціллю.
Своє слово сказав і колишній очільник розвідки Валерій Кондратюк. Він теж впевнений, що за отруєнням дружини керівника воєнної розвідки України Кирила Буданова та інших працівників ГУР стоїть Росія. І пов'язав це отруєння з успішними операціями ГУР на території Росії, у тому числі за участю бійців Руського добровольчого корпуса.
Війна, яка була перенесена з України на територію Росії, є особистим приниженням Путіна. Завдання ударів дронами по Кремлю, що було організовано ГУР, але також успішні рейди РДК на територію Білгородщини призвели до того, що Путін відчув не менше приниження, ніж від маршу Пригожина. Тому і сам Кирило Буданов і більшість співробітників ГУРМО дійсно є постійними цілями російських спецслужб. Сьогодні вони намагаються завдати удару по менш захищених цілях, по родичах. Це теж одна із тактик, яка використовується російськими спецслужбами.
Окрім цього, екс-очільник ГУР видав інтерв'ю Радіо НВ, чим насправді отруїли Буданову.
У мене є закрита інформація, яка ще не була відома. Отруєння сталося важкими металами. Під час здачі аналізів було виявлено такі метали, як миш'як та ртуть.
Але залишається відкритим і питання, як зрадник зміг пробратися так близько до Буданова та його дружини, чи знають вже хто це і як він поплатиться за спробу вбити дівчину, Хоча не виключають експерти, що насправді отрута була призначена для керівника ГУР. Його теж перевірили і жодних ознак отруєння не виявили. Натомість до лікарні потрапило ще кілька офіцерів зі схожими симптомами, що й у Маріанни. А як ви думаєте, хто стоїть за отруєнням дружини Буданова? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихої ночі. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.